Вітаю! Сьогодні ми розглянемо способи виставлення рахунків за послуги та їх налаштування. З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. У системі доступні три способи виставлення рахунків за послуги: на основі відпрацьованого часу, за фіксованою сумою, на основі поетапної розробки. Виставлення рахунків на основі відпрацьованого часу застосовується для тих типів проєктів, в яких це передбачено домовленостями із замовником. Виставлення відбувається у кожному звітному періоді на основі фактично відпрацьованого часу та вартості години роботи. Щоб у BJet виставляти рахунки такого типу, потрібно на карточці продукту з типом послуга обрати формування рахунку на підставі витрат часу в табелях. У полі відстеження послуги ви можете обрати один з варіантів відстеження. У завданні в існуючому проєкті і нижче потрібно буде обрати серед наявних або створити новий проєкт. У завданні у новому проєкті або у новому проєкті без завдання. Розглянемо приклад з відстеженням послуги у завданні в існуючому проєкті. Для цього перейдемо у меню продажів у комерційну пропозицію з цією послугою. Підтвердимо її. Тепер перейдемо у вказаний на послузі проект і побачимо, що система створила нове завдання і пов'язала його з комерційною пропозицією. За це відповідає поле «Елемент замовлення на продаж». У ньому вказано, на яку комерційну пропозицію та який продукт будуть фіксуватися витрати часу з цього завдання. Тепер усі години, відзвітовані на це завдання, потраплять у рахунок клієнту. Повернемось у комерційні пропозиції та оберемо ту, в якій вказана послуга, формування рахунку по якій відбувається на підставі витрат часу та яка має відстежуватися у завданні у новому проєкті. Натискаємо «Підтвердити». Копіюємо номер пропозиції та шукаємо проєкт з такою назвою. У ньому бачимо завдання. Години, відзвітовані на це завдання, так само потраплять у комерційну пропозицію. Підтвердження комерційної пропозиції з послугою, яка відстежується у новому проєкті, без завдань, функціонуватиме аналогічно, тільки завдання у проєкті не створиться. Фіксована сума використовується для короткотермінових проєктів, де можливо чітко окреслити обсяг робіт, кінцевий термін і вартість. Виставлення рахунку клієнту зазвичай відбувається одноразово. Щоб у BJet виставляти рахунки такого типу, потрібно на карточці продукту з типом послуга обрати формування рахунку на підставі замовленої кількості. Опція «Не створювати завдання» означатиме, що відстеження послуги у системі не відбуватиметься.
Якщо ви обираєте налаштування зі створенням завдання та або проекту, тоді по конкретному замовленню ви зможете відстежити витрати часу працівниками, але тільки для внутрішнього аналізу. У рахунок ці дані не підуть. Він сформується на підставі замовленої кількості та ціни за одиницю з замовлення на продаж. Поетапна розробка підходить для довготермінових проєктів, в яких загальний обсяг робіт поділено на етапи. Кожний наступний етап планують лише після завершення попереднього. Виставлення рахунку клієнту відбувається після кожного завершеного етапу. Щоб у BJet виставляти рахунки такого типу, потрібно на карточці продукту з типом послуга обрати формування рахунку на підставі кількості, встановленої у замовленні вручну. Опція «Не створювати завдання» означатиме, що відстеження послуги у системі не відбуватиметься. Відстеження у проекті та або завданні означає, що по конкретному замовленню ви отримаєте можливість відстеження витраченого часу працівниками, але тільки для внутрішнього аналізу. У рахунок ці дані не підуть. От приклад комерційної пропозиції, де було використано послугу з поетапною розробкою та відстеженням у проєкті без завдань. По цьому проєкту було зафіксовано витрати часу, проте вони не передаються у документ реалізації. Відповідальний менеджер має вказати кількість одиниць послуги у стовпчику «Доставлено у замовленні на продаж». І тоді, коли ви створите документ реалізації з цього замовлення, кількість одиниць відобразиться у ньому. Це все, що я хотіла розповісти про виставлення рахунків за послуги. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей у BJet.